Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники Swiss Military Hanowa. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинники із чоловічої колекції бренду та мають назву ROADRUNNER. Циферблати мають малюнок у вигляді паралельних вертикальних прямих. Ця модель має циферблат темно-сірого кольору з накладними сріблястими індексами, біля яких присутнє люмінесцентне покриття. Ця модель аналогічна, але з чорним кольором циферблату. Присутнє віконце дати біля 3 годин. Індикація у вигляді білих арабських цифр на червоному фоні. Логотип розташовано, як завжди, зверху на 12 годинах. Знизу зазначено Swiss Made. В годинники встановлено кварцевий швейцарський калібр Ronda 515. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Заявлена точність мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр 40 мм. Ця варіація має додатково сіре покриття. Комплектуються годинники шкіряними ремінцями. Тут також є відмінність у наявності яскравої строчки у моделі з сірим корпусом та циферблатом. На задній кришці гравіювання логотипу та характеристик. Кришка загвинчується. Базова модель коштує 200 євро. За сіру треба додати ще 20 євро. Посилання на обидва годинники ви знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!